Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Всіх порахував? Вісім. Вісім за. Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дитина читається, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять утрималися. Наступна кандидатура. Розізнаний Олександр Григорович. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять.
А ви?
Я себе посчитав. Почому тридцять? Я себе першим почитав, а її другим.
Два рази считайте. Раз.
двадцять дев'ять. Хто проти? Раз. Хто утримався? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім утрималось.
Так не може бути.
А як має бути?
Сума не сходиться.
А хто? Ну а як люди не голосують, то що я маю робити? Пальці, я ж не шустер. Ще останню кнопку. А?
Не може бути.
Ні, ну дивіться, ну є члени Ради Майдан.
Та як не може? Якщо ти бачиш, не піднімати руку ні за кого.
Хвилинку.
Двох голосувати мають право.
Якщо людина не голосує, я ще не Савік Шустер, щоб я казав, такий-то, я не знаю, яка кнопка. От я не знаю, яку кнопку кого заставити тиснути. Ну для чого? Ми